Привіт, бабурчата! Погнали, дізнаємось, що і як думають жителі цього району про інтернет-провайдерів. Підскажіть, будь ласка, яким інтернет-провайдером ви зараз користуєтесь?
Е, Інтернет шістнадцять ікс.
Київстар.
На даний момент не користуюсь.
Подобається його якість?
Ну, іноді ні, але в більшості часу так подобається, влаштовує.
Подобається.
І що для вас найважливіше при виборі е, інтернет-провайдеру? На що ви звертаєте увагу? На ціну, можливо, підтримку, якість?
Підтримка, якість і то, що і ціна.
Постійність ціни оплати за інтернет, постійність мережі, щоб вона не скакала постійно. І в цілому е, адекватний зворотній зв'язок, якщо виникають якісь проблеми, щоб можна було домовитись і вирішити питання.
Ціна спочатку, а потім вже так швидкість. Як він буде працювати, для мене теж це важливо.
Ось таке опитування в нас вийшло. Якщо бажаєте бачити нас в своєму районі, напишіть в коментарях, і ми обов'язково приїдемо.